Сьогодні ми знаходимося на виставці FranchSpace Kyiv, де ми з нашою командою Most Franchising презентуємо три франшизи наших партнерів: франшизи Сито, Вовін та Дідо Gogi. Це пропозиції від компаній, що є виробниками, а це автоматично означає, що їхні партнери отримують цілу низку переваг від співпраці. Сьогодні ми презентуємо ці франшизи в новітньому форматі, використовуючи сучасні технології, а саме ві ар-відеопрезентації франшиз. Отож, занурюйтесь!
Основними та єдина індустрія, яка не вимагає.
Я дивився Дідо Gogi, це грузинська кухня була.
Відкрити ваш власний заклад Дідо Gogi можна всього за двадцять один день. Наша бізнес-модель забезпечує вихід у точку беззбитковості з першого місяця роботи.
Трошки з бізнес-зустрічей в такий прикольний ресторанчик перенісся. Це мінімальні затрати для партнерів ваших, і це ж можна зробити декілька презентацій таких. Тобто ми можемо спокійно показати на одній локації, ось тут людині відразу декілька франшиз, і виходить, людина переноситься в інший світ, вона відволікається від цього всього шуму і повністю всередину, вона не задає ніяких питань по ходу, повністю все дізналась, а потім уже починається розмова.
Відкрити власну пекарню Сито можна всього за місяць. Для відкриття пекарні вам знадобиться приміщення сорок квадратних метрів, персонал четверо працівників, інвестиції до двадцяти п'яти тисяч доларів.
Це дозволяє зануритись в потенційну атмосферу і одразу зрозуміти масштаб роботи, яка буде виконана за гроші візуально. Сьогодні у нас цифрова ера маркетингу, найбільш повний спектр всього, що може надати цифровий маркетинг, тут поєднано.
Наш бренд створений для активних та сучасних людей, які цінують функціональність, надійність та зручність у меблях. Ми активно розвиваємося та присутні на українських та закордонних ринках.
Плюс в тому, що можна оглядітись і більш детально зануритися в ситуацію, і більш глибоко відчути атмосферу і абстрагуватися від е, якихось посторонніх факторів.